Привітання вчителям! Педагоги України відзначають професійне свято. Щорічно його святкують у першу неділю жовтня. Напередодні проводять урочисті заходи. Вчителів міста вітали в Народному домі, а району – в драмтеатрі.
Каже Євангелія від Матея, 28 главі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи. Ми з вами щорічно відзначаємо свято День працівника освіти. І це є дуже добра нагода привітати кожного з вас і дати вам благословення, таку натхнення для праці на цілий рік навчальний. Педагог, вчитель, вихователь – це й людина, котра передає учням певні знання про життя і має поважну підготовку в тій царині. Слово педагог – то є провідник людини.
Цими днями ми по-особливому вітаємо всіх, кого називаємо вчитель, хто належить до тої когорти людей, які освічують шлях для багатьох, не тільки для своїх дітей, для своїх рідних, а жертовно, з великою любов'ю до своєї праці, до тих, кому Господь їм благословив вести дорогою життя, віддаючи найцінніше своє власне життя, своє вміння, свої навики, свої таланти, щоб виховати справжню людину. Ми сьогодні вас вітаємо. І, звичайно, що в перший день навчального року, свято першого дзвоника, свято останнього дзвоника на закінчення навчального року чи в День вчителя, ми завжди мимоволі згадуємо собі шкільні роки.
Крім учителів, школа – це є і багато інших працівників, без яких колектив не можна уявити. Хіба можемо ми уявити собі садочок, окрім вихователів, щоб там не було нянечок? Хіба може існувати школа, де окрім тих самих педагогів, тих самих вчителів, могли би бути неприбрані подвір'я чи не зготовлені смачно обіди?
І якщо колективи гарно, правильно сформовані, вони є правильною сім'єю, правдивою сім'єю. І стосунки між учителями, між педагогами і всіми іншими людьми, які формують, власне, той вчительський колектив, вони є правильними, теплими, такими, як має бути у сім'ї.
Взірцем вчителя є сам Ісус Христос. Він став людиною, щоби нам сказати і навчити слово істини, слово правди. Людиною став для того, щоб ми його не боялися. Говорив нашою мовою, людською мовою, і сказав: я є дорога, я є істина, і я є життя. І коли ми з вами дивимося знову Святе Письмо, каже, на початку було Слово. І ми тим Словом навчаємо батьків вдома, особливо вчителів.
Вчителю, саме такими словами апостоли, учні зверталися до Господа нашого Ісуса Христа. Отже, таке велике звання, таке високе покликання зобов'язує всіх, до кого так звертаються, наслідувати Його. Це, звичайно, мудрі і правильні слова, мудрі і правильні настанови. Це приклад власного життя. Це те, що вас виокремлює з-поміж інших. І я вам дуже за це дякую. Сьогодні багато говорять про реформу освіти. І навіть слово освіта, ми розуміємо, що воно пішло від того, що світити, світло. Ви освітлюєте шлях для багатьох, для тих, хто хоче пізнати, для тих, хто хоче вібрати собі це світло.
Коломийський драматичний театр заповнений вщент. Тут зібралася освітянська районна родина на відзначення професійного свята вчителів. Урочистий захід розпочався із виконання державного гімну та покладанням квітів до визначних пам'ятників Коломиї. А ще вітали вчителів найменші гості.
Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію, працю повсякчас лиш визнання вінчають.
Далі зі вступним словом до присутніх звернулася керівник управління освіти, молоді та спорту Коломийської районної державної адміністрації Галина Микитюк.
Сьогодні вчительське свято. Свято тих, хто приходить чи появляється у житті кожного з нас. І ми гадаємо, що це, певно, на певний період, але вони насправді залишаються в нашому серці назавжди. Я сьогодні щиро хочу подякувати кожному педагогу за терпіння, небайдужість, бажання творити для української освіти, бажання, що вони не бояться впроваджувати нове. Дякую їм за невтомну працю і хай їм щастить.
Керівники району привітали освітян з професійним святом та побажали плідної праці на ниві виховання молодого покоління. Минулого року вони запровадили нагороди для вчителів, які готують призерів 3-4 етапів олімпіад. Цьогоріч же вдруге відбулося таке нагородження.
Цей святковий день я хотів би перш за все привітати наших педагогів, вчителів, ветеранів освітян з цим прекрасним їхнім професійним святом, побажати їм щастя, добра, здоров'я, подякувати і низько вклонитися за ту невтомну працю, яку вони проводять щоденно разом з нашими педагогами для того, щоб Україна мала своє майбутнє.
Коломийська районна рада сьогодні буде вітати всіх освітян Коломийщини, також тих, хто працює у царині освіти, тих, хто працює у царині обслуговування шкіл. Це люди, які роблять наше майбутнє, ми їм щиро вдячні, вони є справжніми інтелігентами, вони є справжніми патріотами і найголовніше, вони показують приклад, що таке бути громадянином цієї держави. Це так важливо сьогодні для нас всіх.
Кульмінація урочистостей – саме нагородження кращих педагогів, вихователів, працівників освітніх установ Коломийщини грамотами, подяками, медалями, преміями. Так інформаційний освітній ресурс склав рейтинги загальноосвітніх шкіл Івано-Франківської області, що посіли найвищі місця за підсумками ЗНО 2018 року. Так, з 329 закладів Коршівська школа Коломийського району посіла 32 місце. Зараз там навчається 420 учнів, працює 51 вчитель. За такі успіхи директора школи відзначено медаллю за заслуги перед Коломийщиною.
Вважаю, що ця нагорода свідчить про роботу всього педагогічного колективу, всього трудового колективу нашої школи. Це є оцінка якості роботи школи. Ми беремо участь в різних проєктах. Це є проєкт ДОКУ, проєкт «Демократична школа». А зараз школа готується до відкриття майданчика із штучним покриттям, де діти, вчителі, громада зібрала понад 350 тисяч гривень, держава доклала 740 тисяч і в жовтні має бути відкриття майданчика.
Цьогоріч вперше запроваджено вчительську відзнаку від депутата обласної ради Олександра Левицького. Ці педагоги – генератори нових ідей та нової школи. Отож відзнаку отримали Лілія Марценюк з Отинійської школи та Наталія Васильчишин з Коршівської ЗОШ.
Для мене вчитель – це не професія і навіть не фах, це покликання. Людина, котра є добрим викладачем, не завжди є добрим педагогом. І тільки коли є педагог, то він може дати іншій людині, крім знань, Виховання, освіту. От освіта – це не є лише знання, освіта – це і виховання також. Тому я дуже ціную і визнаю, і шаную працю педагогів, попри труднощі, попри перетворення і зміни, які йдуть у державі. Праця педагога все одно найважливіша, найцінніша, бо з неї починається творення українця. Я це шаную, я за це дякую, я це визнаю і дуже переконаний, що навіть коли на початку ХХ століття або раніше школа складалася з двох кімнат і з одного вчителя, навіть тоді українська земля давала світові геніїв і геніальних, і видатних людей. Я переконаний, що і зараз це є, це буде, і визнання, і успіх України все одно прийде.
Дякували за співпрацю і депутатові. Олександр Левицький отримав медаль за заслуги перед Коломийщиною. При нагоді голова адміністрації Любомир Глушков привітав свою першу вчительку та класного керівника з професійним святом. Загалом понад 130 педагогів Коломийського району пошанували під час урочистостей у драматичному театрі. Галина Досин, Андрій Геращук, події НТК.